Доброго дня, шановні українці, з вами український історик та журналіст Ігор Швець. На Сокирянщині є багато місць, які потрібно перевіряти під час війни. Є місця, закриті зони, де, на превеликий жаль, наші правоохоронці тероборона спецслужби не бувають. Але я завжди ці місця тримаю під контролем. Місця не дуже легко доступні, місця глухі. Тут є приватні території, де нічого не написано, просто замки і просто решітки. З цих територій виїжджають автомобілі сюди, заїжджають автомобілі на цих територіях, щось грузять. Хто що, ні надписів, що це якесь підприємство, якась приватна територія, тут є власник, немає. Але рух іде. І от ми подивимося зараз просто на сліди. Оце слід оцієї до приватної території, бачите? Сліди автомобілів. Чітко видно сліди автомобілів. Ми йдемо по одній колії, бачите? Сюди заїжджають автомобілі, сюди грузяться. Бачите? Бачите, які сліди. Протектори шин. Знову йдемо назад. Ось такі є глухі території, на які, на жаль, наші правоохоронці уваги не звертають. Я зараз стою біля решітки. Є така у нас решітка в глухому місці на Сокирянщині з замком. Тут дві решітки, два замка. Ні надписів, ні власників, ні підприємства, ні ТОВ, ні приватної організації тут не видно. І що характерно, там є, так, за цим замком є червона мітка. Пам'ятаєте, я казав, що ліси гвоздівські мітять. Гвоздівські ліси наші контрабандисти невідомі мітять червоною фосфоріруючою фарбою. Так, так. Я показував в лісах Сокирянщини поблизу міста Сокиряни білі мітки. А тепер в місті Сокиряни я покажу вам, не на Сокирянщині, а в самому місті Сокиряни витримав я інтригу, червоні мітки фосфоріруючою фарбою, які намальовані в підземеллях за решітками. Так. І буду викликати 102. От зараз, якщо з цієї місцини я зможу викликати 102.
Викликаю 102 і чекаю групу. Будемо працювати по червоним міткам в місті Сокиряни. Фосфоріричем. Чекаю на виклик. Будемо працювати. До нових зустрічей.